У мене є особлива традиція в останній день місяця дякувати за все, що він приніс. І сьогодні я дякую вересню за новий цикл навчання, в який ми всі вступили, за подорож на Суфійський фестиваль до Коньї і знайомство з глибокими людьми, за родовий марафон, який я провела, та офлайн-групу кундаліні-йоги в Ізмірі. Ну і, звичайно, за море, яке наповнює та живить мене, мою родину, усі мої онлайн-марафони наповнюють силою кулони, срібні мандали, які я створюю з любов'ю. Якщо вам близькі практики жіночності, сили роду та мандалотерапії, приєднуйтесь до мого блогу. Тут ви знайдете ще більше натхнення та жіночої теплої підтримки.